Його на фоні Honda навіть не чути. Рекорд реєстрації сімнадцять хвилин. Техпаспорт і номер у мене на руках. І сьогодні буде відео про деякий демонтаж тюнінгу з Honda і монтаж його на Lifan. Чому? Скажу чому. От мої світла всі. Їх дуже багато. І ці маленькі фари я зніму, поставлю на ліфанчика десь сюди. Бо я тестував світло. Світло дуже хороше, але воно б'є за мотоциклом десь за чотири метри. Тобто перед мотоциклом така сліпа темна зона. Треба це трошки покращити за рахунок додаткових фар. А тут його ого-го скільки хватає. Мало того, що ця фара гарно світить, а ці будуть доповнювати по повній програмі. Тобто ті маленькі можна знімати. Зняв фари, вимикач. Там все гарно позаізольовував. Honda від цього ніяк не постраждала. В неї світла і так достатньо. Перед тим, як ставити на ліфанчика, я в першу чергу заморочився над установленням тубуса. Оцю малесеньку коробочку я виймаю. Вона благополучно поїде до мого друга Миколи Левицького, в якого є домінар і боксер. Куди він там хоче її приліпити, я не знаю, але це його справа. А тут я буду думати про кріплення тубуса. Більш великого бардачка, в який можна було би багато покласти потрібних речей. Ну, в цей тубус набагато більше чого поміститься. Насос, інструмент, монтіровка, набір для ремонту шин і інструмент штатний, свічка. Малесенький флакончик з маслом. Все, тряпочка. Більше мені нічого не треба. І воно все це туди поміститься.
Ще треба доукомплектувати трошечки інструмент, і все буде гаразд. Тепер приступаю до кріплення фар. Я зразу знайшов рішення. Тут на траверсі два болта. Під один з них буду давати отаке кріплення. Ось такі виготовив я два кріплення з полоси два міліметри. Краска матова автомобільна для дисків і порогів. Сохне за руками. Зняв фару. Тут небагато. Чотири болта. Тут, до речі, зверху, як отой чохол одіну, можна ще доізолювати. Та й шукаємо плюс. От він, провід замка запалювання. І ось він, дванадцять і чотири. Значить, звідси можна взяти живлення на кнопочку. От він мінус або мінус будь-де з-під якого болта. Та й все підключення. Все, саджу на пайку.
Так, одним словом підключив до замка запалювання і сюди під болт. Як бачите, фара світить. Чесно вам скажу, тут в Ліфані мені все сподобалося. З проводкою тут повний порядок. Хтось там мені в коментарях казав, що перевірте проводку, бо після продубасу пропало світло. Ну, може десь на заводі зборщики не, нормально не засунули оті розйоми. Вони ж тут на фіксаторах. Як тут є фіксатор, як він може вискочити? Він не може ніяк вискочити. Це хіба просто він добре був, не був закладений. Так що не треба тут шукати причини. Тут все чудово. Переглянути, звичайно, можна. Тут у тих два чехольчики резинових. Вони так якби просили. Влий мені водички. Вони відкриті, розумієте? Оце стяжками треба стягнути. Стягнув і повний порядок. Ну що ж, можна збирати, можна ставити фару і пробувати тестувати наше додаткове освітлення. Ще нема повної темноти, але світло зараз потестую. Я вам показував в короткому відео, хто дивився. Показую ще раз. Це є ближнє світло, це дальнє. А тепер подивимося на наше допоміжне. Одна позиція, друге біле, жовте з білим. І ще от така моргалка. Без загального світла. Отак. І тут біля мотоцикла все дуже чудово видно. Тому що там то воно десь далеко видно. А тут вже біля мотоцикла. Ну, біле, жовте з білим. Можна ще трошечки фари розвести в боки. Ну, навіть зараз я просто візьму, розведу чуть-чуть їх.
О, так ще краще. Ну, камера не передає того. Там от де темніше, це я все нормально бачу. Там, правда, трава, тому воно так. Світла досить багато. Красавчик. До наступних зустрічей. Тюнінг буде і надалі, технічне відео також. Всім пока.